Вони дуже розраховували, наскільки я розумію, на е, психологічний ефект від руйнування нашої енергосистеми. І вони розраховували підняти хвилю е, біженців перед е, європейськими виборами, які відбувалися на початку червня. І вони розраховували, що ця хвиля біженців, вона вплине на результати, і праві отримують набагато більше мандатів в Європейському парламенті, і що це значно заблокує українські плани по вступу в Європейський Союз. Якщо ми подивимося, то вони цю хвилю розраховували так, щоб вона відбулася і перед виборами в Європейський парламент, і перед виборами в Британії, Франції, і вплинула на німецьку політику, тому що в Німеччині зараз дуже крихка ситуація з коаліцією правлячою. Але, знову ж таки, вони прорахувалися в реакцію українців. Так, нам всім дуже важко, але хвилі не відбулося.